Вітаю! Мене звати Ірина Ост, я бізнес-коуч. Сьогодні хочу поговорити про стратегічне планування. Той інструмент, який допомагає бізнесу не просто існувати, а процвітати. Чому це важливо? Уявіть, <clears throat> що ви сідаєте в машину, але не знаєте, куди їхати. І ви просто втрачаєте пальне, крутитесь на місці або застрягаєте в якомусь глухому куті. Без стратегії в бізнесі відбувається те ж саме. Сьогодні я розповім, як створити ефективну стратегію, дам конкретні приклади, поради, які ви можете застосовувати у своєму бізнесі вже зараз. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео та пишіть ваші запитання у коментарях. Я з радістю на них відповім. Що ж таке стратегічне планування? Це ваш план дій, який допомагає досягати довгострокових цілей. Наприклад, якщо ви хочете збільшити продажі, то стратегія може включати такі пункти. Перший – це розширення асортименту, залучення нових клієнтів через таргетовану рекламу, навчання вашої команди продавців. Коли ви маєте чітку стратегію, ви знаєте, куди рухатись і як уникати хаосу. Є такі ключові стратегії планування. Давайте розберемо з прикладами. Перше – це аналіз ситуації, той, яка у вас є на зараз. Наприклад, у вас є кав'ярня. Ви помітили, що прибутки зменшуються. І якщо ви зробите SWOT-аналіз, ви зробили SWOT-аналіз, і ви вже розумієте, що ваша сильна сторона, що, наприклад, у вас найкраща по якості кава в районі. Найслабша сторона – це у вас поганий сервіс, і клієнти йдуть від вас незадоволені. Можливості. Це ви можете впровадити бонусну систему для лояльності клієнтів. А загроза, яка може бути, це поряд вашої кав'ярні можуть відкрити ще одну кав'ярню. Наступне – це визначення цілей. Замість покращити сервіс ставимо SMART-ціль – збільшити середній чек на 20%, наприклад, на 6 місяців. Через навчання персоналу є бонуси для клієнтів.
Наступне – розпаковка стратегій. Щоб досягти цієї мети, ви плануєте провести тренінги для персоналу з обслуговування клієнтів, запустити акцію, що, ну, наприклад, кожна п'ята кава безкоштовна, чи додати преміальні десерти в меню. Наступне – план дій. За перший місяць провести тренінг для персоналу, за другий місяць почати акцію, до кінця другого місяця оновити меню. І наступне – потрібно постійно робити моніторинг. Ви регулярно аналізуєте, чи збільшився у вас середній чек і наскільки клієнти задоволені. Якщо щось не працює, вносите корективи. А ще такі практичні поради для бізнесу. Якщо у вас невеликий бізнес, то почніть із найсамого простішого. Виберіть одну проблему, яка найбільше гальмує ваш ріст, і працюйте над її вирішенням. Наприклад, якщо у вас інтернет-магазин, але низька конверсія, подумайте, як покращити сайт чи як покращити вашу рекламу. Діліть цілі на менші етапи. Наприклад, якщо хочете відкрити нову точку, почніть із аналізу конкурентів у тому районі, а вже потім шукайте приміщення. Наступне – використовуйте цифри. Навіть якщо ви не любите аналіз, цифри допоможуть зрозуміти, що працює, а що ні. Наприклад, відслідковуйте, який рекламний канал приносить найбільше клієнтів. Помилки, яких потрібно уникати. Це можуть бути, наприклад, нереальні цілі. Коли ви ставите собі таку ціль, там, за місяць хочу, щоб збільшились мої доходи на 100%, але ви не маєте навіть бюджету чи такого бюджету на рекламу. Якщо скоректувати цю ціль і написати, наприклад, що за 3 місяці мати, вкладаючи такий бюджет, суму, я планую збільшити свій дохід на там 20-30%. Це більш реалістична ціль. Друга помилка – це коли ігноруєте аналіз.
Так як з прикладом, коли ви хочете відкрити десь чи магазин, чи кав'ярню, і ви не аналізуєте конкурентів поряд, не аналізуєте локацію, в якій вона знаходиться і що знаходиться поряд. Ви можете просто відкрити свою, наприклад, кав'ярню, і ті конкуренти, які знаходяться поруч, можуть мати більш цікаві ціни чи цікаві пропозиції, і ви не будете мати стільки клієнтів, скільки заплановано у вас по бізнес-плану. От, це про аналіз і відсутність чіткого плану. Це, звичайно, любий бізнес приведе до хаосу. Що ж таке стратегічне планування? Це ключ до успіху вашого бізнесу. Якщо ви хочете отримати більше конкретних порад чи хочете індивідуальну консультацію, пишіть мені. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, якщо цей ефір був корисним, і не забудьте написати в коментарях, яка у вас головна ціль на цей рік, або яка проблема гальмує ваш бізнес. Я обов'язково розповім, відповім на ваші запитання у наступному відео. Дякую вам за увагу. Пам'ятайте, навіть невеликі кроки ведуть до великих змін.